Запропонували французу, американцю і українцю, хто скільки об'їде на коні. Тому стільки землі й дадуть. Француз проїхав одного кілометра і зупинив коня. І каже: "Мені доволі. Тут я поставлю садибу, там квітник, а там на шезлонгах відпочиватиму, а ось там виноградник". Американець проїхав три кілометри і зупинив коня. "Мені доволі. Тут буде моя вілла, там газон, а ось там майданчик для вертольота, а ще далі майданчик для гольфу". Українець заскочив на коня і погнав. Жене коня, жене, загнав коня, кінь упав. А українець на ноги. І давай бігти. Біжить, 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 зашпортався, упав. Уже чує, не може бігти. Повзе, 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 вже відчуває, більше й повзти не може. Знімає з голови шапку, з останніх сил жбурляє її перед себе і стогне. А там іще бурячки посаджу.